Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунав вибух в Тамані. третього січня росіяни запам'ятають надовго. Потяг із цистернами та пальним зійшов з рейс. Місто знову перекрили, працюють інженерні служби, до мосту їде велика кількість катерів, червоний рівень тривоги. Локомотив вивели з ладу, йде густий чорний дим. Другий день підряд Кримський міст кошмарить. Понад двадцять цистерн з пальним горить просто на мосту. Удар по мосту почали наносити ще з одинадцятої вечора. Зазначимо, на Кримському мосту за останні дні кілька разів на день лунали вибухи. Росіяни кажуть, що начебто по переправі були ракетою С двісті. Теоретично такі перероблені зенітні ракети туди можуть долітати, але є нюанс. Однак це далеко не найкращий спосіб влучити в міст, адже така ракета високої точності немає. Про це двадцять четвертому каналу розказав екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий, зауваживши, що на переправі таки були влучання. Навіть якщо вважати, що весь той білий дим, який ми там бачили, то димова завіса, то чітко було видно також чорний дим. Димові завіси чорного кольору не буває, їх не випускали. Є білий дим та кольоровий, а чорний – це означає, щось влучило та горить. Наголосив Дикий. До слова, димові завіси від зенітних ракет не допомагають, адже ракети С двісті, С триста, С чотириста пролітають по балістичній території, там не шукають ціль, бо її не бачать, тому сенсу ставити димову завісу немає. Ці ракети летять по дузі, тому росіяни брешуть. Євген Дикий зауважив, що якщо білий дим біля мосту, то справді була димова завіса, то її сенс є ставити лише від дронів, адже коли вони прямують по оптичній системі наведення, так оператор може через камеру бачити об'єкти, тоді цей об'єкт прилітає, що лишається інтригою. Це те, до якого ступеня вдалося пошкодити Кримський міст, адже версія росіян, що вони все збили, точно не робоча. Додав екс-командир роти батальйону «Айдар», адже на Кримському мосту точно були прильоти, бо був чорний дим. Наскільки пошкоджена переправа, поки що не видно, однак Євген Дикий сподівається, що скоро будуть супутникові знімки, які все це покажуть. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.